Вони пливуть тисою, повзуть карпатськими лісами та одеськими степами, все заради своєї мети, платять великі гроші за те, щоб не воювати. У сьогоднішня тема, ціна за цей вибір, і на десерт синоніми до слова, які я знайшла. Отже, вітаю я Тетяна Висоцька. Це рубрика Точка кипіння, і ми говоримо про ухилянтів. Це слово з'явилося відносно недавно в нашій новітній історії, і при цьому ми знаємо, що це слово стало реакцією на оголошену мобілізацію. До речі, рівно рік новому закону про мобілізацію. Таким чином ми, в принципі. І присвячуємо цей випуск тому процесові. Звісно, в усі часи були і спекулянти, і мародери, і ухилянти, а особливо під час війни. Та з останніх даних, які я знайшла, правоохоронцям потрібно встановити перебування ще майже 100 тисяч хилянців. Щоправда, вони кажуть, що понад 20 тисяч вже знайдено поліцією та доставлено до ТЦК. Самі правоохоронці та військові визнають, що є багато недоліків, як вони кажуть, як відповідь на оті всі. Вірусні відео про те, як ТЦК заламує, садить в мікроавтобус, везе в невідомому напрямку і так далі. Причиною цього вони називають нібито план мобілізації, який вони мають виконати. І, звісно, тому вони не можуть не визнавати, що бувають у них недоліки. Які ми бачимо і спостерігаємо в стрічці новин. Напевно, найбільше подібних скандалів, до речі, було на Одещині. Звісно, бажання уникнути участі у війні викликає попит. Попит викликає натомість пропозицію і ціни. Нагадаю, що мобілізація це закон і. Участь у війні це конституційний обов'язок громадянина України. Але хто там рахує, як кажуть? СБУ постійно звітує чи не щодня про те, як викриває ділків схеми і ухилянтів, які намагаються виїхати. Нещодавно у різних регіонах викрито 5 схем. П'ять схем ухилення і е, нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку. В цих схемах затримано 10 організаторів, які пропонували свої послуги за 5-13 тисяч доларів. Це, в принципі, наскільки я зрозуміла, така середня ціна, е, але не межа. Далі буде. Так от зараз про ухилянтів і ділків, які очолили топ. Мій особистий із креативу. Були і лижі, і човни, і гідрокостюми, до речі, за підрахунками прикордонників, лише в тисі потонуло з два десятки ухилянтів. Тож, схема топ, я назвала її прикинься туйкою. Нещодавно з'явилося у стрічці, як один ділок з Київщини намагався перевозити через кордон за 7 тисяч доларів. Яким чином він імітував перевезення хвойних рослин, а при цьому створив спеціальну схованку за водійським сидінням? Ну, його затримали під час передачі авансу, як це часто і буває. Тож про ціни, і е, яка ціна мене вразила. Буквально на днях також з'явилася інформація, що за 60 тисяч доларів затриманий, обіцяв двом чоловікам створити підробні документи і вивезти за кордон. Ну і от якраз на моменті передачі також авансу у 40 тисяч доларів. Ну, виходить, 20 і 20 на ліцо, Його затримали. І не вийшло у хлопців ухилитися. Так от, ділкові за це загрожує до 9 років тюрми. Погодьтеся не слабо. А що ж на сьогодні із відповідальністю для ухилянтів? Загалом, в єдиному реєстрі до судових справ уже понад 2000 тисячі вироків за статтею 336 Кримінального кодексу України ухилення від мобілізації. Нагадаю, ще раз, рік тому, набув чинності новий закон про мобілізацію, і по ньому, згідно нього, одне з нововведень це те, що військовозобов'язані мають самостійно стати на облік. А за порушення цієї вимоги їх чекає спочатку адміністративна відповідальність, а це штраф у понад 25 тисяч гривень, а вже потім в'язниця. Хочу тут наголосити, бо мало хто звертає увагу на важливий момент: кримінальна відповідальність за ухилення від мобілізації настає, якщо військово зобов'язаний, не має права на відстрочку, він уже пройшов військово-лікарську комісію, визнаний придатним до служби, і отримав бойову повістку, але не з'явився без поважної причини до ТЦК. І от тоді. Настає за статтею 336 відповідальність. Суд тоді може визнати винним військовослужбовця військовозобов'язаного у скоєнні злочину. І тільки тоді йому загрожує до 5 років в'язниці. Ну а тепер про етичну сторону і людську гідність, хоча, звісно, не для всіх це є самоцінністю. Я е, чула про ситуації, коли військово зобов'язані молодики навіть бояться виходити з дому, щоб, не дай Бог, те зловісне ТЦК їх не зловило. А ще в мене була просто епічна розмова з одним собачником, е, коли я вигулювала свою собаку у сквері, е, чоловік, такої статечної статури, е, вирішив е, мені. Розповісти про геополітичні новини і так далі, і почав накидати: Я не піду, я не хочу, буду ховатись, і взагалі я не збираюсь цитую, воювати за Зеленського. Ну, Тут я вже мусила відповідати про те, що мій чоловік на світанку 24 лютого 2022 року пішов. Буквально, як він каже, захищати свою родину. І він захистив і захищає, і не шкодує про свій вибір. Звісно, родинам військовослужбовців не просто, повірте, я це знаю, також на собі. Але якщо б тоді оці добровольці не пішли, нашої країни б вже не було. Якщо зараз будуть ухилятися, так само нас не буде, повірте, за кордоном нас не дуже всі чекають. Ми там не такі вже і потрібні. І більше того, у ті туйки та хвойні рослини для того, щоб прижитися, вимагають певного ґрунту. Ну і настанок на десерт, я обіцяла смачненьке. Сайт «Словотвір» подає такі синоніми до слова ухилянт. Ухилянець, ухиляка, ухильник, ухиляйко, оминатель і ухиляльник. Я не знаю, все таке укусне, як казала моя бабуся, на чому зупинитися, не знаю. Я, Тетяна Висоцька, це була точка кипіння. Побачимось.